В нас всіх є улюблене медіа. Будь це пісня, гра, фільм, серіал, мультик або ж, прости господи, аніме. Ми обираємо це за багатьма факторами. Зачасту це якийсь із складових елементів, який чимось особисто нам приглянувся. Будь це приємне звучання, красива картинка, цікавий сюжет або просто позитив та мотивація чинити як головні герої. Якщо ви дійсно обираєте свої улюблені речі таким чином, то вітаю, ви їбане бидло. Або ж норміс. Норміси — це, як на мене, взагалі розхідний матеріал, бо люди, які дійсно варті хоча б чогось, вибудовують всі свої захоплення довкола нішевих речей та ставляться максимально вороже до всіх, хто тільки нещодавно до них доєднався. Бо якщо вони, не дай Боже, розхайпляться, то насолоджуватись ними вже не вийде, бо все популярне дорівнює погано. Я вважаю, що норміси — це виразка на тлі світу, і їх треба відділити від нормальних людей та поселити в гетто, щоб потім використовувати їх для воєнних цілей по типу розмінування мінних полів, а в мирний час витрачати на щось прикольне на кшталт гематогенок. Якщо ви норміс і вам ця перспектива не подобається, то вас ще можна врятувати. Для цього я раджу подивитись бога українського ютубу Кая, а саме його три основні відео саме в цій послідовності. Ізраїль – це найкраща країна в світі, Почему я і наостанок, чому я люблю сатану і анальний секс.
Люблю українців.
Цього буде достатньо на початку. Мені доводити, що я реальний альт-братан, не потрібно. Я маю телеграм на двісті з кепкою підписників, підпалюю бомжів на вулиці, а також шарю за такі нішеві фандоми, як ютубер ем сі Томагавк Кривава Сокира. Він настільки нішевий, що його відео розповсюджуються розсилкою поштою на старих флешках. Коштує сто гривень в місяць, але боже, як же це окуповується. Серед файлів зазвичай йде авторська музика,
Я ніколи не стану репером, сука. Я ніколи не стану репером, блядь. Влаштуюсь на роботу собакою. В них зарплата стається більше.
ілюстрації, сакральні тексти, летсплеї
Я майже дігн... Я майже догнав. Якого хуя, блядь? Що це за игра, блядь? М, блядь. Ну хули ты мне жизнь, блядь, портишь? Да, блядь, блядь, доза, доза закончилась. Закінчилась доза, блядь. Як перемогти? Як перемогти в цій грі? Як перемогти, блядь? Да я не могу, блядь.
та просто розмовні відео.
Я не та людина, з якою безпечно знаходитись поряд. Я демон, сука! У мене і така хуйня є, блядь.
Якщо вам дуже цікаво, чому в нього замість обличчя чорний квадрат, то це для вашої ж безпеки, бо в мене є підозра, що він настільки потужна сутність, що одного погляду на нього достатньо, щоб він висмоктав вашу душу.
Хапанув лишнього з братками в резервації. Коли прокинувся, то відкрив для себе, що вже п'ятдесят років живу в Україні.
Мала сама захотіла тусити з демоном. Звучить як її йобана проблема, блядь.
В цьому відео, окрім геніальних думок, є такий момент.
А тепер до проспонсованої частини ролику. Отже, дивись, який проживає в місті Фасараді. Ти маєш зробити огляд на гру томато вей, тому що її розроблював друг племені Навахо. А що мені буде, якщо я цього не зроблю? Ось показую один раз. Зараз я станцюю танець. Тепер подивись свої штані. Помітив, що чуть-чуть відсутні. А тепер подивись сюди. Поки що це лише одне. Але якщо ти не випустиш відос до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, я заберу й друге. І ти більше не зможеш домагатись до тринадцятирічних дівчат в парку ввечері. Хворий на голову покидьок. Тож давай. Я. Я чекаю.
В мене немає вибору. Коли сам образ життя чоловіка стоїть під загрозою, він має робити все можливе для його захисту. Тому я вимушений це зробити.
Вам лил, пане. Це ти, томате? За тебе платять живого чи мертвого.
Заставка приводить нас до бару «П'яний щур», де нас зустрічає графіка, яку буквально не відрізнити від реальності. І зайшовши в бар, нам пише, що тут темно і смердить сечею, хоча гра навіть не здогадується, що це від мене. Походивши та насолодившись місцевим колоритом, ми взаємодіємо з дверми неподалік від барної стійки, що тригерить нову катсцену.
Де шериф? Як вам сказати, пане? Зараз він горить у пеклі.
Ці покидьки нападають на нас без жодних попереджень і не цураються використовувати найстрашнішу зброю – їбучі просадки еф пі ес, які тепло нагадують про те, що гра зроблена на Unity Engine, після чого я починаю плакати та стріляти мотузками. Після нашої бійки бар починає розвалюватись і, відпавший євроремонт, підступно показує нам чудеса радянської забудови, а саме яму з розплавленою сталлю, щоб громадянам було як грітись взимку. Чи можемо ми похизуватись таким сьогодні, коли У Р С Р замерзає без російського газу?
М? Знаєте, як то кажуть, доскакались. П'яний щур за лаштунками представляє собою серію коридорів, і комусь дійсно було весело, маючи безкінечний запас лопат та бетону, будувати ці лабіринти безумства, де кожні п'ять секунд руйнуються стіни від одного дотику з мутантами, що знімають тут бюджетне житло. Насправді бойовка мені навіть зайшла. Попри її поламаність, я знайшов тикання виделкою ворогів з цікавим та стратегічним процесом. Найбільше мені подобається православна атака, яка б'є ворогів аурою із світла, яка майже завжди вбиває рядових кріпів, при цьому завдаючи нам трохи шкоди. Хоча половину часу реєстрація влучань працює за її власним бажанням, і я можу сказати, що грошей ніхто не заплатить. Потім ми натикаємося на вишні з обличчями азіатів в клітках, і хоч їх порятунок нам нічого не дає, хтось все-таки має збирати айфони, щоб довбойобам було на що витрачати гроші. І наші політв'язні радо покидають підвали, щоб пострибати на батутах, які чомусь називають сітками для суїцидників. Також ми натикаємось на прилади по викачуванню соку з вишень, і в цих кабінетах ми також зможемо знайти шматочки елітарного гумору про, я вибачаюсь, жопу та бутилку. Дякую розробникам за репрезентацію. Потім ми заходимо у кімнату, яка тонко натякає нам на те, що попереду бос, і ми і тут знаходимо пана Мухомора, який переслідує нас ще з туалету на початку рівня, і всю дорогу він намагається нам щось впарити за гривні, які ми знаходимо, але на щастя я майже не використовував щось окрім виделки, тому амуніція в мене майже не закінчувалась. В кімнаті з босом ми натикаємось на щура, і як нам на це натякає назва бару, він реально п'яний. Не тільки по манері пересування, а по тому, що посеред бійки він починає ригати всім, що він їв останню годину, і тим самим спавнить монстрів, з якими треба битись. Якщо ми продовжимо бійку з щуром, то він помре тільки для того, щоб знову встати з вигорненими назовні внутрішнями та почати плювати вогнем. На моїй пам'яті така хуйня може відбуватись тільки після рево, тому це наш обов'язок позбавити тваринку страждань від цієї гидоти, яка травить людей. Потім ми знаходимо обрізаний кактус, і нам кажуть, що це шериф, якого ми й шукали початково, тому томати просто виходить через колодязь нагору та йде в захід сонця. Ніхто навіть не намагається пояснити нам, що відбувається в цій грі, тому я не раджу про це думати самотужки. І взагалі нарешті зрозуміти, що всі найкращі речі в цьому світі не мають сенсу. Наприклад, мастурбувати на красивих дівчат в вагоні метро в час пік, бо люди рідко на це реагують. Так, так, господи, я знаю, що це соціально неприйнятно, бридко і дуже кріпово, але ніхто не може мені заперечити, що це чистий фан. Тому я раджу молодим хлопцям та дівчатам перестати заганятись та почати жити життя. Адже другого нам не дано. Ну а ми йдемо далі, де нас зустрічає катсцена, де помідор розмовляє зі своїм батою, і це звучить більше як комічний відступ, тому ось коротка нарізочка.
Я тебе знаю.
Я твій син, Томате.
Ти вже погуляв? Давно тебе не було.
Гуляв? Мене не було десять років.
Ти йому пульс перевірив?
Йому голову відкусили.
Подальша місія показує нам технологічну домінацію Unity в усіх сферах геймдеву, представляючи нам затьмарюючу розум своїми розмірами мапу та даючи нам машину для того, щоб підкорювати її простори. Варто також відмітити і побудову самого рівня, на якому відбувається якийсь неймовірний ворлдбілдинг з палаючими селами, великими їбаками, що йдуть звідкись за горизонту, та православними церквами на ніжках. І краще вже багатомільйонна фанбаза цієї гри буде розбирати лорні причини всьому, що відбувається, а ми просто насолодимось цим геймплеєм та покайфуємо від музики по радіо. Не дуже зрозуміло, що ми тут взагалі робимо, бо наша ціль це...
Знайди їх, підстав щоку, потім іншу і допитай тих, хто вижив.
А от для цього ми ввалюємось в мусарню, де все захопили гнилі помідори зі світлом в очах. <laughs> І єбать у мене, звичайно, єбало на цій фотці. Продовжуючи тему цікавинок, можу також сказати, що з цієї локації компанія Sarsom потім змалює ідею для своєї серії ігор про модели, які час від часу збираються разом та стріляють в людей, яким не дуже пощастило з зовнішніми даними. І під час цього їх намагається зупинити один мужик з качалки. Я підозрюю, що ці жовтошкірі
У мене є проблеми з законом, у мене є проблеми з Ютубом, курва. Тому я хочу сказати точно і чесно, я не підтримую ці жарти. Я не підтримую расизм. Я нормальна, адекватна людина. Подивіться гру в кальмара, вони там дійсно страждають в Кореї. Go get it, girl. Go get it, girl. Go get it, girl. Це кінець мого повідомлення. Мені здається, що черв'яки повертаються. А, черв'яки, черв'яки повертаються. А-а-а.
покидьки та тварини фінансують найбільш безумні ідеї. Пройде час, вони створять гру, яка спонукає заряджених молодих хлопців трахатись в жопу, і ніхто її не помітить. А, згадав, серія Dark Souls вже існує. До речі, про Dark Souls. На горі нас чекає великий мужик з великою зброєю, який кидає ось цей ванлайнер.
Я мав це зробити.
Або це, або смерть.
І якщо я підміню футаж гри на геймплей Elden Ring, ви навіть цього не помітите. Від сорому ця тварюка заповзає в яйце і втікає в місто. Ну а ми за нею, бо ми хочемо амулет. І не той, який з яєць, а той, який хуй сосать. От ви ніколи не дивились на хлопця і не думали: чувак, я хочу, щоб його сім'я була в моїй системі за будь-яку ціну. На жаль, рівні сперматоксикозу заважають слідкувати за дорогою, і тому в слайд-шоу в кінці місії ми потрапляємо в Д Т П на вкраденій машині. Ціль ми, звичайно, втратили, але в рота нам напихали славно. Після цієї прикрої пригоди ми прокидаємось в кареті швидкої допомоги і відкриваємо для себе, що півміста зруйновано, і пан Мухомор дає нам пульт від телепорту і кудись зникає. Що ж, мої края вже хуячили орешником, тому не вперше. Я швидко зорієнтувався, що йти нам треба до лікарні номер сімнадцять, яка вражає своєю реалістичністю. Мало того, що передали медперсонал, який мутував після того, як все відділення почастувало чиїмись аналізами, Так вони ще й додали секретного гомункула на дах. Зізнаюсь чесно, мені не сподобалось, як він виглядає, тому моїм першим інстинктом було напасти. І, знову зізнаюсь чесно, мені дали пізди. Реєстрація влучань на цьому монстрі не працює. Тому варто робити все можливе, щоб гра помітила ваші старання та почала руйнувати йому очі. Після чого ми просто телепортуємося звідти, а гомункул просто стає регдолом.
Він молодець, але йому треба ще вчитися.
Я більше ніколи не побачу щось краще за це. Шедевр. Пік. Пікмі. Палітра. Чиназис. У Томато Вея є також сиквели, в яких продовжується сюжет, але ви бачите цю полоску відео, тому скажу коротко. Ідіть нахуй.